Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Один раз, коли Ісус прийшов в Капернаум, сотника один слуга захворів, і він посилає до нього, щоби прийшов і оздоровив його. Знаєте, здавалося б, ну все зрозуміло. Ну, але хочу звернути вашу увагу. Дивіться, коли він вже йшов, що робить сотник? Посилає слуг і каже, перекажіть йому, що я недостойний, що він до мене війшов. Чекай, а як ти його кликав? Він не розраховував, що Христос прийде. Якщо він не розраховував, то нащо посилав учень своїх слуг, кажу учнів. Військовий, зверніть увагу. В нього є проблема, він її вирішує. Ти, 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 займайся. І він не знає, як там буде, але роботу робить. Розумієте? Ми, як щось робити, ми стаємо, йо, я не знаю, чи то буде добре, йо, я не знаю, чи я то зможу, я не знаю, чи мені стане гроші, ой, а чи мені хтось буде допомагати. Беріть приклад із сотника. В нього є проблема, він тут же в цю ж мить її вирішує. Він бере, посилає того, каже, іди, це оті пішли. І йому доложили. Сказали, все, Ісус згодився, він іде. Той такий, опа, згодився, так, другий етап, <laughs> стоп, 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 стоп. Куди до мене тут? Я тут такий. Хай скаже слово, так як він привик. Сказав слово, і воно робиться. Він, він каже до Ісуса Христа, слухай, на що ти будеш йти? Так як я своїх посилаю туди-сюди, вони йдуть і все роблять, так само і твої, пошли своїх. І тому Ісус підкреслює і каже, обернувся до народу і каже, що йшов за ним. А всі хотіли йти подивитися. Хотіли йти подивитися на сам факт, бо вони знали того сотника. Всіх вояків не знають, знаєте, а командирів знають. Знали того сотника, який він був. Він був досить строгий і досить принциповий керівник. Військовий як військовий. Ноль емоцій, максимум результату. І думали, цікаво, як, як він прийме Христа, що Христос йому скаже, як Христос буде його оздоровлювати, того слугу. І йшли, хотіли подивитися. І тут прибігає другий і каже, все, послав мене сотник, сказав, я недостойний, І це було дуже важно для тих людей, що йшли ззаді. І так же само важно і для нас. Для нас. Він усвідомлює і каже, я недостойний, щоб ти до мене війшов. Як ми поступаємо? Ми хочемо до себе якось особливо звернути увагу, ну, якихось особливо знаменитих людей. Ми хочемо, щоб до нас до хати прийшли якісь особливі люди. Знаєте? Я так люблю похвалитися. О, у мене владика Брайн був тут зі мною. Ми тут разом грали з ним на гітарі. Тут був блаженніший, ходив тут от по цім місці, тут стояв, отут. Не в кожній церковці був глава Української греко-католицької церкви. Я так тішуся тим, знаєте. Та вроді би це й добре, так? Але цей сотник каже, як добре. Я недостойний, щоб ти увійшов до мене, каже. І Христос обертається і каже, чуєте? Ви, любителі, щоб до вас хтось такий поважний прийшов, голова синагоги там, чи ще там хтось. Чи просто ви йдете за Ісусом, щоб потім розказувати, та я з Ісусом ходив, я тако був коло Нього, стояв. Я з ним ділився тако куском хліба, він тако відломав, дав мені, і я тут їв разом з ним. Чи засуджує Ісус от таку близькість людей, які є поруч? Ні, навпаки, Він до учнів сказав. Він каже, вам дана тайна Царства Божого, а тим, що осторонь все дається в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, щоб вони, слухаючи, не чули, щоб вони не, не розуміли, щоб вони навернулися, щоб їм не простилося. Та як так, Господи? А апостол Павло каже, бо йому угодно було спасти світ глупотою проповіді. Де мудрий, де досліджувач віку цього, каже апостол Павло. Хіба Бог не зробив мудрість цього світу глупотою? Та як ви скажете? Та як мудрість цього світу? Та ж ми говоримо про фізику, ми говоримо про термодинаміку, ми говоримо про хімію, ми говоримо про те, що людина досягнула, скільки ми всього натворили, набудували. Хіба це глупота? Для Бога так.
Бо для Бога все працює досконало. Все, що робить людина, нема нічого вічного. Все зношується, старіє і ламається. І сама людина також не є вічна. Вона сьогодні народилася, потім і рік святкуємо, потім десять років, потім двадцять, п'ятдесят. І все рівно приходить час, коли треба цей світ лишати, який ми так хотіли зробити досконалим для себе. Бачите? Для Бога є важно те, що залишається у вічності. І ми у цьому світі можемо це зробити з цього простого прикладу цього сотника, його відношення до Ісуса Христа і відношення Ісуса Христа до тих, що йдуть із Ним, з Христом. Де я є, Господи? Я є той, що йду з Христом, щоб побачити чудо в сотника? Чи я є той слуга, якого сотник послав? Чи я є тим сотником, який розпоряджається, іди туди і роби те. Хто я є? Але всі ці люди увійшли в Святе Письмо. І де би ти не був, саме головне, щоб ти був учасником Божого плану. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.